Так, сьогодні 19 грудня. Вітаю вас всіх зі святом. І хочу розповісти про автомобіль, який був привезений з нашого майданчика в Європі, куплений на лізинговому аукціоні. Ну, чому саме цей автомобіль, що в ньому хорошого, який він, всі параметри зараз вам швиденько спробую розповісти. Чому цей автомобіль? Це, я рахую, досить гарний варіант. Один з таких більш свіжих автомобілів, які виглядають досить гарно візуально, який підійде також для дівчат. Він є такий досить цікавий, має стиль кузова, такий невеличкий мінівенчик, можна сказати, щось для сім'ї більше, для жінок, також можна використовувати для чоловіків, кому подобаються такі кузови. От, досить гарний економний двигун, це йде 1,6 дизельний на механічній шестиступеневій коробці передач, що дозволяє їхати не тільки економно по місту, а також їздити по трасі, тому що це не 5, а 6 передач, відповідно будуть менші оберти, буде більш комфортно їхати на далекій відстані, відпочивати, подорожувати і так далі. Також що бояться люди в цих двигунах опелівських на 1,6, це бояться заміни ГРМ, тому що люди трішки погано вміють володіти цифрами, калькулятором, не знають, де це зробити, як. Насправді все коштує не так і дорого. В Києві клієнти багато хто купував такі автомобілі. Обслуговування, грубо кажучи, ланцюга коштує 8-9 тисяч гривень. І запчастин, якщо так постаратись, я думаю, що вам в межах 10-15 тисяч гривень комплект запчастин можна легко знайти і проблем не буде. А взагалі, якщо брати сам ремінь з натяжником, не потрібно в багатьох випадках, в більшості міняти всі речі, там всякі зірочки і так далі, то це може обійтися там і 5, і 7 тисяч гривень. Відповідно, самі розумієте, це буде там $400, трішки більше, чим міняти ремінний <clears throat> ГРМ, який ходить в два рази, в три менше, це буде там 50-60 тисяч, коли ланцюг вам відходить 100 200 тисяч. Вот. Далі, значить, про цей автомобіль. Це йде 11 місяць, 20 число, 14 року. Як бачимо, спереді по решітці це вже йде рестайлінг. Рестайлінг пішов цієї моделі саме в 2014 році. Також має досить непогану комплектацію, як на мене, і гарну ціну. В комплектацію входять, як бачимо, денні ходові вогні спереді світяться. Маємо також передні парктроніки, камеру асистентів. Що це маю на увазі? Це датчик дощу, датчик світла. Йдемо попереду відразу VIN номер. Вітрове вікно, нічого не замінювалось. Йдемо по колу, що також вирізняє серед своїх конкурентів досить гарні легкосплавні диски. Гальмівні диски і колодки в дуже гарному стані, можна сказати, майже нові. Передні, так, задні також Мішеліни, 17 рік. Диски також не потребують заміни. Колодки також в гарному стані. От, все це дизельний двигун 1,6. Позаду також бачимо парктроніки. Автомобільчик трошки має більший кліренс спереду, ззаду, ніж стандартні автомобілі легкові. Також дуже практична опція камера заднього виду. Хто їздить в місті, можна багато перешкод, діти присісти, не побачити, не завжди парктроніки зможуть розпізнати якусь перешкоду, тому камера завжди пригодиться. Наступне, от дивимось стан. Розумію, що цей автомобіль особливо для перевезення якихось вантажів не використовувався. Також багато от для всяких ніж там, що можна собі всякі там інструменти, ще якісь речі свої для автомобіля поховати, перевозити. Також це є комплект ГРМ, який ми замінили. Фірма Ivis виготовляє оригінальні саме комплект ГРМ для Opel. Тут тільки був номер стертий, а так бо не може продавати з номером виробник, тому що це йде не оригінал, але сам завод той, що виробляє. Так, тут, як бачимо, йде аптечка, вона на ліпучці, а тут, як бачимо, йде насос, клея немає. От, в принципі, позаду все. Також опущу трошки двері, покажу вам. Дивимося тут стан, таких якихось серйозних пошкоджень, царапин по стелі ніде нічого немає. Ні дирок, ні пропалень. Також особливістю цього автомобіля є досить зручна посадка задніх пасажирів, тому що двері відкриваються зовсім в протилежну сторону, до якої привикли в класичних автомобілях. От, сідаємо назад. У мене ріст 1,83 м, досить зручно сидіти Самому за собою. От. Подивимось стелю. Автомобіль високий, також для людей, в кого трішки вищий ріст від середньостатистичного. Це в межах, там, я думаю, метр 90, 2 метри. Люди себе будуть комфортно почувати в цьому автомобілі. От, так. От такий от стан сидінь, можна сказати. Взагалі слідів використання немає, заднього ряду також. Цей підлокітник можна пересовувати вперед-назад. От він на таких як рейках є. Задніх склопідіймачів електро немає, йдуть механічні в таких автомобілях в основному. Також покажу з правої сторони. Отак от виглядає все. Ніде жодних царапин, косметично автомобіль. Дуже-дуже гарно все такий збережений, що зовні, що всередині, тому його і придбали. Всі вікна йдуть оригінальні, нічого не замінювалось, не від сколів, не від якихось ДТП. Бачимо от по пластику. Всі от речі. От салончик. Все. Хто шукає такий автомобіль для сім'ї, для дружини, в такий бюджет, він обов'язково вам сподобається. Саме головне, що тут не потрібно буде вам нічого вже обслуговувати. Саме дороговартісне, як я казав, ремінь ГРМ все замінено. Олива <clears throat> також замінена з фільтром двигуна. От. Тому тільки, тільки кататись, насолоджуватись. Жодних проблем немає. Це останній сервіс, який був зроблений в Європі. 05.04.22, 204 тисячі. От, всякі там по гальмівній системі. Всякі от термошумозахист весь на місці, не погризаний тваринками. Фари, денні ходові вогні, все досить гарно. Якихось таких значних якихось сколів чи великої кількості сколів, царапин, нічого в автомобіля немає. От. Так, що попереду маємо? Склопідіймачі передніх двох дверей, електрорегулювання дзеркал. Також от покажу водійське місце. Підтримка підколінна, мікроліфт спереду, позаду, поперекова підтримка електрорегулюється. Стан стелі, як бачимо, автомобіль дуже збережений, не дивлячись на свій пробіг.
А пробіг складає 207 тисяч. Хтось думає, що це є якийсь значний великий пробіг. Це автомобіль ще буде їздити до 500 тисяч. Досить надійні двигуні, нічого не потребує. Дивимось стан керма. Якщо кермом користуватись дуже часто, воно буде затерте, блискуче, менше буде видно структури. Стан керма повністю відповідає стану нового. Сядете в новий автомобіль, візьмете Opel, оці всі такі от зони будуть однакові. Бачите, не відображає пробіг зовсім. Далі круїз-контроль, мультикермо управління мультимедійною системою. Далі можна приймати виклики. Дивимось по бортовому комп'ютеру, показники. Так, дивимось далі. Датчики тиску в колесах. О, 97% залишилося ще масла. Автомобіль сам вираховує, коли потрібно. Є в наявності два ключика. Маємо шестиступеневу коробку передач. Це дуже добре порівнюючи з 5, тому що п'ятиступенева <clears throat> вистачає тільки для міста. Кудись їхати далеко, це дуже втомлює. Ви не можете їхати з швидкістю там 120-140, так як оберти будуть великі, розхід палива великий, буде їхати некомфортно. Також кліматична система, є кондиціонер, мультимедійна система. Також покажу вам камеру заднього огляду, що також зручно. Бачимо активні лінії, які повертаються. Центральний замочок, от, підлокітник. Також жодних слідів по ньому немає використання. Чи десь щось потерто. Є ручечка, ми можемо підсовувати що взад, що вперед, собі регулювати, де він нам потрібен. Підстаканники, все, в принципі, є електронне стоянкове гальмо. От, машинка в класному стані. Дзеркало з автозатемненням, внутрішнє дзеркало. Також по документах подивимося сервісну книжку, зараз фотографії вам прикріплю сервісів. Як ми бачимо, в німецьких документах тут відображається дата виробництва 20.11.14. Також перший облік 15.12.14, 81 кВт, VIN номер автомобіля, кому потрібен. Також подивимося, як бачимо, йде нулик, це один власник був, одиничка, це був другий власник. Другий власник був з 05.02.16 року. В принципі, автомобіль Кому потрібен косметично, технічно, щоб просто взяти, їздити, нічого не заглядати, цей автомобіль тоді підійде вам. Ціна також буде приємна, тому що, враховуючи сьогодні курси долара, євро, враховуючи вартість розмитнення, вартість цих автомобілів, якщо ми говоримо про чесні тільки автомобілі, не кручені, не без якихось скритих чи не домовлених для вас нюансів, дефектів, технічних особливостей. Також врахуйте те, що автомобілі, не дивлячись, чи там 150 чи 200 тисяч, 1,6 ці ланцюги потрібно буде вам замінювати, 5-10 тисяч, а можливо відразу. Тут же все зроблено. От, так що купуєте, катаєтесь і жодних більше речей вам не потрібно сюди вкладувати. Хіба що максимум купити ще зимову гуму гарну, тільки нову, і насолоджуватися автомобілем. Зараз ще вийду, покажу вам приладом, яка йде товщина шару фарби, чи десь він підфарбований, чи ні. І на цьому, в принципі, більше питань у вас не повинно виникати. Тільки думати, чи він вам подобається. Автомобіль 14, не 10, не 12, не 9. Хто хоче старий автомобіль, можливо, якийсь там краще більш подобається, купуйте. Хто хоче новий, розглядайте цей. Так. Вмикаємо прилад. І поїхали. Почнемо ззаді. Дивимось 136. Покажемо скрізь, щоб не було жодного місця, де не притулили. Так. Поверху 131, 90, 86, двері 113, 101, понизу 91, 109, 111. Так, по правій стороні поки все добре, стічки. Внутрішню частину, все кузова теж пройтись, пороги, пластмаса, накладочка, як бачимо. Так.
51. Перейдемо на цю частину. Так, 57, 63, 63, порог, поріг. Так, тут скрізь все в межах норми. Передні праві 104, 98, 98, 107, понизу 99, 92. Спереду, справа крило 93, знизу 81, 98, біля фари 80 і арочка 97. Капот 123, 97, 102, пластик 88 спереду, переднє ліве крило 80, 82, 94, 83, двері водійські 97, 105, 114, 124, 109. Переходимо всередину. 63, 74, 50, 40, 50, 61, 49, 57. Як бачимо, ніде нічого не фарбовано, в ДТП автомобіль не був. Всі гаєчки, болтики, вікна — це оригінальне ціле. Двері 187, 187, 165, 183, 186, 169, 165. Як бачимо, косметично підфарбовано мінімально це ці двері, це 189, 180, 160. Хто розбирається, або якщо не розбираєтесь, запитайтесь. 115. Жодної шпаклівки на дверях, нічого немає. Так, 85, 110, 81, 94, 112, поверху 103, 101, дах 99, 112, 69, 85, 77, пластмаса, 103, Так. Вот. Так що автомобіль, як бачите, з ним все косметично, все гарно. Те, що є одне маленьке підфарбування, це жодна якась мінімальна потертість була, навіть нічого не притиснуто, тому що як притиснуто, це вже було б там 300, 500 і так далі. Не говоримо про якісь серйозні наслідки. Кому цікаво технічно, в цих автомобілях з таким пробігом, крім заміни ГРМ, жодних особливостей нічого не буває. Форсунки, коробки всі їздять мінімум до 300-400 тисяч, туди заглядати не потрібно, дивлячись від ваших манер, вміння користуватися автомобілем. А так от, все добре. Телефонуйте. Всім гарного дня, гарного вечора. Бережіться. Всім успіхів.